Моє щире вітання незламним найкращим українцям, моїм найкращим, найрозумнішим глядачам і підписникам моє вітання. Пані і панове, хочу привітати наших титанів ЗСУ з їх великим днем, Днем захисника і захисниці. Завдяки вам ми живемо в українських містах, спілкуємося мелодійною українською державною мовою, маємо українську культуру, маємо українські страви. Також ми є українці, в яких є країна, яка називається Держава Україна. І це завдяки вам, які тримають фронт. Ви є сіль нашої землі і цвіт нашої нації. Низький вам уклін. Ви робите великий подвиг перед нашим народом. Також хочу привітати наших датських колег, що вони перед московсько-андрофагівською гібридною атакою проводять мобілізацію резервістів, запросили найкращих дроноводів в світі українців. Великий крок до їхньої безпеки. Також хочу привітати наших французьких колег тим, що вони арештували московсько-андрофагівський танкер тіньового флоту, з якого запускалися московсько-андрофагівські безпілотники по нашим скандинавським союзникам. Великий крок до безпеки. Але потрібно відказатися від московського андрофагівського вонючого скрапленого газу і не фінансувати державу московську андрофагівську терористичну. Тому, як було сказано в моїх попередніх роликах, потрібно об'єднатися навколо наших титанів ЗСУ, навколо нашої неньки України і йти всі разом до перемоги над московсько-андрофагівською ордою. Дякую за увагу. Кому дана інформація була цікава і необхідна, велике прохання підписатися, поставити лайк, лайкос, а також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні.